Ля, стріляє по мені чи що? Де він є, блядь? Ага, летає, дивися, сучара ось нахуй. Диви, блядь. Ярим, блядь, незваного гостя. Всіх вітаю. Значить що, вирішив я пограти в No Man's Sky. Там якраз обновочка на нього залетіла, можна якийсь контент, наверно, пощупати трохи. Раніше грав у неї, але буду починати все з нуля спочатку. Я вже запускав цю каточку, чисто там провірив керування і так далі. Буду грати на геймпаді. Коротше що, менше слів, погнали. І так. Ось ми вже на місці. Я чисто появився, ну, токо-токо появився, чисто побігав тут так камінчики якісь позбирав. Мені треба натрій зібрати зараз. Чи натрій, чи що воно таке, і потім бігти на сигнал туди. Да, в грі, конечно, дуже гарний візуал, не знаю. Ще особливо мені подобається, як эта гра, ну, оптимізована стала. Раніше FPS, конечно, тут був дуже низький. Так а чого я бігаю так медленно? Де? О, це треба мені. На геймпаді, конечно, поки привикнеш. О. Все. Ну все, йдемо на місію тепер, да і все. О, це треба собрати. Да, геймпадом, конечно. Треба ще керування виставляти. Бо це не діло так водить. Углерод. Ой, а як його Ой, тихо, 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 не туди нажав. А як його перезарядить? Мультитул, расщепитель, углерод. Бля, треба углерод собирать, получается. Тут собирается углерод, пойдет.
Куди ти побіг? Іди сюди. З тебе углерод можна собрати? Ладно, хай ходить. Все, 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 перегрів. От як можна пробігти такі залежі ресурсів? Ніяк. Ця серія буде чисто, чисто фармінг. Фармінг серія. А це я можу? О, можу, диви. Я знаю, що там якісь камінчики зразу не можу добувати, бо інструмент поганий. Не вкачаний, типу. Да, конечно. Геймпадиком важковато чуть-чуть. Але похер. Я помню, раніше даже як грав, то грав на геймпаді, коли летав на кораблю на своєму. Тому що щось мені показалось управління на мишці дуже, дуже некомфортно. Ладно, наверное, треба йти. Смислу нема цього збирання. Йдемо по місіях. От так от. Наш перший кораблик он стоїть. Кислород. Так, що тут нам скажуть? О, ля, це що таке?
Вже ж треба це все собирати, не? Фекалій. Вау. Ну я думаю, що. Давай звездолёт зразу закинем. Думаю, що треба собирати поки що все. Оце з металом теж не знаю що, ну. Тут звездолёт ми його і заберемо зразу. Ага. Це що таке? Я так і не поняв, де що мені дослідити треба. Це на кораблик оцей, да? Короче, каже, що все. Кораблю пиздець. Треба його настроїти. От так от. Двигателям пизда. Герметик, металева обшивка треба. Ля. Ля, нахуй, да? Ти що? Ще було прикольно, якщо б руки були там, типа, що ти сидиш. А для повного погруження було вообще охеренно сделано, як в цьому. Як вона називається та игра про космос? Star Citizen. Де там вообще чисто ти заходиш у кораблик, сідаєш за штурвал, да, ну, короче, по кайфу. Так, что нам надо сделать? Угу. Так, гель я собрал. Открываем менюшку. Металева обшивка, каже, треба зробити. Поставили металеву обшивку. Дальше що? Угу. Я ж там уже був.
Ніч наступила, диви, як гарно, да ти шо, ля, красотіща яке нахуй. Та ти що. Ще й фонарик, диви, як світиться. Ні, гра, звісно, гарно виглядає. А ще мені, я вже як казав, саме більше нравиться те, що FPS тут завезли. Так. Планетарна карта. Це щось я помню. Давно грав у цю ігру. Проложить маршрут. А, держать надо було. <laughs> Не. Хотів сказати, що помню, що типа за ці планетарні карти щось качати можна було. Ну, бачиш, я помилився. Та давно грав уже цю гру. Так, а що мені показало? Добратися до відмічених координат. Єба скільки там ресурсиків. Я хочу все залутати, нахуй, ото хочу, і ото хочу. Йдемо туди зразу сходимо. Прикольно, що велика вселенна. Хоча, ну, типа, багато то ігор, конечно, є по космосу. Даже той самий Elite Dangerous, наче, да, чи якось так. Дуже кажуть, типа, непогано. Ігруля. Єдине, що в цій грі не хватає, як мені, ну, кажеться, це онлайну. Ну, він, типа, є тут, але типа, кооператив більше, так сказати. Ігра про кооператив. І за все, що це весь ресурс, точніше, фармьошку цю ти просто бачити не будеш. А може й будеш, якщо я поленюсь вирізати. Опа, диви, якийсь тут лежить. Ля, що тут мені дало? Опа, дані якісь. Тут у нас що? Якась жидкость. Давай. Бля, я забув викластись. Бля, я ж не туди йду. Ого, що це таке, буря? Походу мені гайки, ге? А де мій кораблик? <gasps> Єба, що робиться? Да біжи давай.
Оце добре, блядь. Міна кончилась. Я, походу, не вижив. А, так он же ж задання було, типа, заховайтесь в пещері. Да, заховався, блядь. <laughs> Короче, десь тут мій кораблик. А ось, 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 ось. Бігом, кораблик, бігом. Тихо, тихо, ми виживемо. А ти що, дивися, ходиш? Аборигенчик местный. Ой, хорошо, заховались. Всё. Установим систему жизнеобеспечения, блядь. Не, игра, конечно, по кайфу, что-то мені подобається. Вообще люблю космос. Люблю космос і ігри про космос. Опа. Буря скінчилась. Що це таке, блядь? Якісь аномалії, ладно. Угу. Я так і не поняв, куди мені бігти, чуєш? А як карту відкрити? Каталоги руководства. Открытие. Це, кстати, прикольно це відкриття. Бля, сколько тут всього? Пиздець, пиздець. О, перший открыватель, дивися, я перший, хто відкрив цю планету. Оце теж, кстати, прикольна хуйнюшка тут. Обстановка на планеті обострена. Охуєнно. Так, я забув, що розказував. А, прикольно, що ти відкриваєш, ну тут багато систем, і коли ти її відкриваєш, то типа пишуть, що ти перший відкриватель. Ну, або якщо прилетиш в якусь і там уже хтось. Ну, і це все відкрив, да, якийсь ігрок, вже мастер теж буде писати, що це якийсь ігрок уже відкрив. Ой, диви, якась хуйня летить. В грі багато исследований, типа. Планетки. На любу планетку висадитися можна, да? Ти що, красота. Тільки я пам'ятаю, раніше щось мені, ну, наче контента не хватало в цій грі, типа. Ці пустинні карти. Ну, от, типа, да? Це планета зимня, типа. І по факту це отак і буде все. Зима.
Типа ніяких построек. Ну, якісь постройки може і будуть, ну. Їх небагато. Або якісь города там інопланетні і так далі. Прикольно в цій гри те, що ти можеш спокійно грати в соляру. Типа, не зависиш від друзів там чи ще щось. За що граєш? Єдине, я ж кажу, що погано, що типа нема онлайна як такого. Не то, щоб типа там сражатися з другими людьми чи ще щось, а просто щоб на планетах можна було бачити когось іще, кроме неписей, типа, да? А лобі тільки на 4 чоловік. Ну, насколько я знаю, що типа там якісь кооперативні місії що є, з другими игроками можна типа кооперуватися, десь там щось летать, когось истреблять і так далі. Ну це не то все одно. Типа оцей світ, де я зараз знаходжусь, це мій. І знайти других ігроків я зможу тільки в лоббі. Ой, в лоббі, в хабі спеціальному. Коротше, я щось запіздівся і не можу остановитися не фармить. Я не знаю, я понимаю, що це типу пролог ще такий, і, ну блін, ще буде час для фармьошки. Але я не можу остановитися. Ого. У мене закінчується система жизнезабезпечення, да? Життєзабезпечення, чи як там. Онлайн я зря натрій собирав. Мені туди, все, біжу на місію, коротше. Оце я буду довго ще бігати. Ого, як вітає красиво. Все червоне, то непонятно. Ей, ти не кричи. Ото планету он бачиш? Ну, то ж наче планета, да? То туди я можу полетіти. Більш за все, що туди мені по квесту придеться летіти. Отак просто сідаєш у зореліт і летиш туди нахуй. Ну от тобі здання, <laughs> да, маленьке. Да, ти більш всього за все, що цього не будеш бачити. А може й будеш.
Цю фармёжку. Будеш наслаждаться цією фармёжкою. Я ж наслаждаюсь, і ти будеш наслаждаться. Правильно? Правильно. А поки я фармлю, хотів ще розказати, що, ну, типа, ігра вийшла не дуже, типа, з хорошими отзывами, да, коли вона вийшла. Там дуже все печально було. І як ігру наповнили контентом, там, типа, да, і, ну, багато чого додали в грі. Те саме третє лице. Кого не було изначально, по-моєму. І що кожний апдейт виходить крупний, і за нього не треба платити бабки. Представляєш? Представляєш? Оказывается, так можно было делать. Так, сюди трубки вставляю. Візор сделали. Тепер ми бачимо вражинку, походу, да? Чи що це таке? А як сканувати, я вже не пам'ятаю. Режим аналізу, це що, режим розвідки цілі. Мінус 50 градусів за Цельсієм, диви. Ну, бачиш, типа, показано, типа, всякі значки, що ти можеш туди ходити, там щось лутати. Інтересно можна. О, натрій, типа, ось тут сундучок якийсь. Щось я ще не забрав, чи що тут виходить? Ні, ну я ж вже тут був, забрав. А. Вот так вот. Треба ходить, типа, аналізувати все, ну це, блядь, така муторна хуйня, що я помню і раніше не займався цим. Виключим світ, щоб електроенергію треба берегти, економити. Ля, жевжики якісь ходять. О, це треба сканувати. 4 з 7 уже. Сканований, да? Да. Ля, там сколько всего. Хочется все забрать, сука. О, пошла фармежечка.
А це що таке? Любопытная находка, каже, быстро нарастающая масса. Куди ви поїхали? А, це, наверное, то хуйня висрала, не? <laughs> Треба то сканировать. А, я вже сканував його. О, диви, якесь сокровище знайшов. Кислородик. Ой, іонна батарея мені, кстати, те, що надо. А я не поняв, воно що, спавниться заново чи що? Я, блядь, до безконечності буду тут сидіти. Корабль отремонтирован. Все системы исправлены. Возьмите противника с помощью R3. Оп, разобрали його. То потом на базе у нас буде стоять. Ну все. Получается, я можу летать. Ух ты, еба, геймпадик вибрирує. Ну ты все, нахуй, наш перший полёт, только я не помню, як летать тут. О, уже помню. Не, не помню. Бля, реально одной кнопкою? В смысле, одним соском просто. Ну да, це просто ти дивишся. Ну, все одно щось мені. А, о, ускорение, точно. Можем полетать сейчас по планетці. По цій. Ну і бачиш, типа, в любой. Ух ти! В любій точці можна приземлитися. А як сісти? О, диви, тут стрілять можна. Ага. На квадратик. Сідать. Блін, вообще чітко, що воно само сідає. Ну ти все, бачите, такий у мене кораблик мій перший. Без наворотів такий, типу. Летим в космос. На орбіті, получается, вже, да? Такінелло система моя. Ля. Охуєнно, не? Я це все ж планета, нахуй. І можеш її облетіть вокруг там десь і в другій стороні десь приземлитися. Ну, типа, на другому шарі цієї планети. Так, що там треба? Совершить выход на орбиту. А, тут ще й ускорення якесь є, йо-мене рот. Ага.
Типа гіперпрыжок такий. Ось ця планетка, де ми були тільки що. Ля, викупаєш? Батя охуєнно. Так, що там, хто там мене визиває хтось? Кавакарі, дивися, прилетів, алло, нахуй. Диви, прилетів, нахуй, куршу. Ти чого до мене зайшов? Що ти тут забув? Ля, стріляє по мені чи що? Де він є, блядь? Ага, летає, дивися, сучара ось нахуй. Диви, блядь. Ярим, блядь. Незваного гостя. Щось я не приїхав. Тормозим. Ля, приземлився нахуй. Диви. Пиздим нахуй. Нема, що случилось нахуй. А що случилось, блядь? Походу мене вбить хочуть. Ля, дивись, зайшов до мене у этот і ще й, блядь, стріляє по мені, нахуй, ебать.
Так, а що за планета вообще?
Ти ж мене не чуєш, що ти мене питаєш, блядь. Тут розграблено все вже, блядь. О, карту сейчас відкриємо. Короче, що, на цьому, наверное, ми завершимо серію.
Кобальт, серебро. Це мені треба.
Ля. Ляпає гадость.
Хоча і так до хера. <laughs>
І более, я це теж хотів попитати. Чел стоїть, бігає за мною, собирає углеродні камні оці маленькі, і каже: "Єба, що ти захотів углерода, да?" Коротше, на цьому завершимо серію цю. Піду настрою який мікрофончик.
І побачимо, що там, як там. В next серії будемо виживати далі. Всім дякую за перегляд і до побачення.